Далі будемо говорити про море, про російський флот і про небезпеку. З моря росіяни захищають Керченський міст виставковими зразками П П О «Панцир С один М». Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер». Там опублікували фото, на якому видно, росіяни розмістили зенітно-ракетний гарматний комплекс безпосередньо на переправі. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко каже, це демонструє те, що Російська Федерація своїм виробництвом не може закрити усі потреби.
Ну а щодо ситуації на воді, у Чорному морі продовжує чергування один ворожий корабель, що є носієм калібрів, загальним залпом до чотирьох ракет, інформують військово-морські сили. В Азовському російських кораблів не фіксується. В акваторії Середземного моря спостерігається три російські кораблі, один з яких носій калібрів залпом до восьми ракет.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу В М С у дві тисячі четвертому — двадцятому роках, стратегічний експерт компанії «Соната». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Андрію, про що свідчить той факт, що росіяни розмістили систему П П О просто на мосту? І не абияку, а «Панцир».
Ну, справа в тому, що е, і, ну, це, мабуть, саме краще місце її розмістити, тому що радіус дії цього е, зенітно-гарматного комплексу невелик, невеликий. І е, для того, щоб ну, максимально е, захистити міст, скажімо так, е, якраз і поставили її безпосередньо на мосту, тому що радіус дії невеликий. То артилерія – це три кілометри, ракети трошки далі. Ну, а сам міст, хочу нагадати, його довжина складає вісімнадцять кілометрів. Тобто можна сказати, що цей, ну, цей панцир фактично він може прикрити тільки частину моста, фактично. Ну, взагалі, взагалі цей, цей, цей комплекс, він такий точковий панцир, він може прикрити невеликий такий об'єкт, можливо, там декілька десятків метрів, декілька десятків метрів, може сотні. Но до такого мосту потрібно їх, ну, як мінімум, з десяток. Тобто потрібно от по всій оцьому тому автобану, який з'єднує там зараз з Кубань до Криму, поставити їх, ну, ну, ну мінімум, я думаю, п'ять одиниць, щоб там більш-менш якось прикрити надійно. А одна система, вона тільки прикриє частково той Кримський міст.
Речник Військово-морських сил Збройних сил України пан Плетенчук говорив в одному із своїх минулих інтерв'ю, що Україна знищить Кримський міст тоді, коли для цього настане слушний час. Як ви вважаєте, яким може бути цей момент?
Ну, я думаю, що Кримський міст треба дивитися його роль для супротивника. Це логістика, це логістика постачання зброї, боєприпасів. Тому я думаю, що тоді, коли питання логістики через нього буде найбільш критичним, ну тоді, в принципі, це рішення буде прийнято. Той факт, що вони зараз, росіяни, підсилюють протиповітряну оборону от цим панцирем, то що вони зараз підсилюють оборону, фізичний захист цього моста шляхом установки барж, а от, то це каже про те, що у них, видимо, є підстави якісь вважати, що ми можемо ударити. Тим більше, що цей міст, він має таке і для них серйозне моральне, моральний вплив, там, причому на самому вищому рівні стратегічному. Поэтому, ну, тут, я думаю, що ну, військові аналізи, аналізують цю ситуацію і, в принципі, ми бачимо планомірну, опять же, роботу В М С по знищенню тої паромної переправи. Ну, наступне вже безпосередньо сам, сам міст, тому що а, це серйозно обмежить логістику супротивника на півострові.
Пане Риженко, а оці бонові загородження, баржі, загалом яку систему захисту на воді побудували росіяни для того, щоб захистити Кримський міст?
Ну, дивіться, сам, сама протока, вона досить широка, шістнадцять кілометрів. Судноходна частина, вона не широка, канал там, можливо, там декілька сотень метрів. А, і, але, ну, от, наприклад, якщо ми застосуємо, ну, морські дрони, вони можуть діяти на всю, на всю ширину каналу. Їм, в принципі, ну, глибина не так важлива, осадка не дуже, дуже маленька у цих дронів. І, і через це вони, скажімо так, мінімізують от, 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 ну, то вікно підходу для морських дронів шляхом того, що вони просто заблокували більшу частину каналу оцими дронами. Ну, на судноплавство воно не впливає, але вони думають, що це їх врятує. Ну, опять же, є, окрім морських дронів, є крилаті ракети балістичні. Я думаю, що, опять же, це всі, всі ці фактори будуть враховані силами безпеки і оборони України. Хоча, ну, звичайно, от, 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 от ці перепони, оці, ну, баржі, вони, звичайно, обмежують можливість використання морських дронів. Але, опять же, це тільки один, один спосіб ураження цього об'єкту.
Пане Риженко, за час повномасштабного вторгнення російський Чорноморський флот великою мірою став підводним. Але якщо говорити про цей момент війни, то яку роль Кримський півострів сьогодні грає для окупантів? Який вплив те, що на ньому відбувається, має на загальну картину?
Ну, бачите, от ви зараз на початку інтерв'ю сказали про те, що росіяни активізували активність безпілотних систем в Миколаєві, в Одесі. Це свідчить про те, що вони вивчають об'єкти е, морської економіки, по яким вони можуть нанести удар. Ми знаємо, що фактично щодня по Одесі, по Миколаївщині наносяться удари з північної частини Кримського півострову, в тому числі балістичними ракетами «Іскандер-М». А от, і, ну, це таки дуже незручні ракети для того, щоб їх збивати, тому що у них досить, ну, дуже така серйозна швидкість. От якраз на теперішній час а, ну, Кримський півострів, він використовується в першу чергу для того росіянами, щоб а, ну, от, наносити удари такі, по, послаблюючи нашу економіку морську в регіоні. А, ну і по-друге, а, вони продовжують блокування північно-західної частини Чорного моря, основних маршрутів, а, значить, по яким могло би здійснюватися а, от, е, судноплавство в наші порти Одеси, Чорноморська, Південного. А зараз от та дорога життя, а, через яку йдуть судна, вона пролягає вздовж нашого узбережжя, фактично в межах територіальних вод, а потім продовжується в межах територіальних вод наших сусідів. А от, от саму цю от ділянку Чорного моря росіяни, опять же, тримають під вогневим контролем берегових ракетних комплексів, авіації. Поэтому, ну, власники суден, вони розуміють, що це небезпечно, і, в общем-то, судноплавства там немає. Ну і плюс до цього, я думаю, що ну, росіяни впливають на то, ну, з Кримського півострову, в тому числі на блокування оцих наших портів Миколаїв, ну, фактично Очаків і Херсон. От, опять же, авіаційними силами і засобами. А, в морі кораблів у них зараз немає. Тобто, в принципі, можна сказати, що Крим, ну, в Криму заблокована частина Чорноморського флоту, в основному, ну, в Севастополі. Це набагато менша кількість кораблів, яка була у двадцять другому році. А в основному це невеликі патрульні катера десантні, є корвети, є десантні кораблі, які знаходяться там на ремонті, ну і велика чисельність от суден забезпечення. Але вони знаходяться в такому в операційному сковуванні, в основному перебувають в базі під захистом ну, от систем П П О там і інших систем, які вони набудували в дуже великій кількості за останні два роки.
Пане Риженко, Каспійський флот отримав новий ракетоносій. Повідомляється, що там розміщена установка, як вертикальна установка для ракет «Калібр ен ка». Одночасний залп становить вісім ракет. Також цей ракетоносій може запускати ракети «Онікс» та «Циркони». І протиповітряну оборону цього корабля забезпечує установка «Панцир». Чим небезпечні ці кораблі і чи можуть вони потенційно брати участь в обстрілах України?
Ну, ви кажете про корабль проекту «Каракурт». Це корабль, який будувався на заводі «Залів» Керчі. Це новий проект, тому що, ну, дійсно після того, як Росія масово почала втрачати кораблі в Чорному морі через атаки дронів і ракет крилатих, вони екстрено поставили на цей корабель комплекс «Панцирь». Причому перший корабль, який мав би вийти, це корабль «Аскольд». Він, ну, ми його знищили фактично в грудні минулого року. Це другий корабель. Нічого там такого, ну, надзвичайного немає. Це стандартний проект корвета типу «Каракурт». На ньому дійсно є вісім ракет «Калібр». Вони в вертикальній пусковій установці, яка вже випускається десять років в Росії. Вони її фактично цю ідею, ну, вкрали з американців, які вже таку пускову установку будують на протязі, ну, фактично сорока років. А от, а дійсно, там можуть бути ракети іншого класу, надзвукові, які представляють для нас більшу загрозу. А от, але самих ракет таких зараз дуже-дуже небагато. А от, ну, опять же, після того, як ми почали дуже інтенсивно топити їх кораблі в першому кварталі цього року, то вони, ці кораблі, от каракурти, вони прибрали, значить, спочатку в Азовське море, а потім перегнали в Каспійське море оцей корабель. І ще два таких корабля зараз добудовуються. От, але, ну, у нього невелика осадка, менше, ніж у кораблів класу «Буян». А, от, вони там по розмірам однакові, осадка у нього менше. І тому ця невелика осадка дозволяє йому заходити без обмежень в Азовське море і навіть робити переходи до в принципі, до Каспійського моря. Кораблі, які там знаходяться в Каспії, вони також представляють для нас загрозу. А там зараз, окрім цього нового корабля, є ще чотири носія калібрів, на яких є тридцять дві ракети. Це загроза, і був, ну, були випадки, коли ракети «Калібр» також стрілялись по Україні з акваторії Каспійського моря.
Дякуємо вам, Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у минулому, стратегічний експерт компанії «Соната», був з нами на прямому відеозв'язку.